У цьому аніме золото не нагорода, це наживка. І на цю наживку збігаються люди, які виглядають так, ніби нормально для них це образа. Золоте божество бере просту ідею пошуку скарбу і одразу робить з неї забіг по льоду в берцях. Головний тут Суґімото, ветеран, який тримається на впертості й дивній чесності. Е, я герой, аплодуйте там, а мені треба зробити справу і байдуже, що світ проти. Поруч Асірпа, дівчина з народу айнів, і вона швидко показує, що північ – це не фон, а перевірка на адекватність. У них не солодка команда мрії, а союз двох людей, які дуже не хочуть померти через чужу дурість. І це звучить грубо, але працює чарівно. Бо вони говорять, сперечаються, підколюють, але рухаються вперед, як двоє напарників, які вже бачили забагато, щоб вірити в казки. Далі починається найкраще. Пошук золота тут не про біг, це про те, хто читає людей швидше, ніж ті встигають зробити невинне обличчя. Бо в цьому світі усмішка часто означає «я вже придумав, як тебе використати». І серіал кайфує від цього людського шахрайства з історичним присмаком. Персонажів стільки, що можна відкривати ярмарок характерів і продавати квитки. Кожен зі своїм планом, кожен зі своїми принципами. І майже кожен здатен зламати будь-яку домовленість так легко, ніби то папірець від цукерки. Тон у «Золотого божества» як різка кава. Спершу б'є, потім подобається, а потім ловиш себе на тому, що ти вже не довіряєш навіть тиші в кадрі. Тут може бути напружено так, що плечі самі підіймаються. А через хвилину серіал підкидає сцену настільки дивну, що ти смієшся і сам собі не віриш. І найсмішніше – це не випадково. Цей гумор росте з характерів, а не з «ой, давайте там пожартуємо, поржемо». Окремий кайф – побут і їжа. Не як милі паузи, а як реальна логіка дороги. Після кількох епізодів мозок починає поважати гарячу їжу так, ніби вона теж персонаж і заслуговує на титри. А ще дуже круто, як серіал вплітає культуру айнів не для декорації, а от а як живу от частину історії. Без пафосу, без показухи. Просто відчуття, що тут є свій світ і він не підлаштовується під зручний сюжет. Суґімото і Асірпа тягнуть серіал, але й другорядні тут роздають так, що інколи хочеться кричати «Та ви окремий серіал, чесно». Бо кожен з них не картонка. Це людина з мотивацією, голодом, образою, мрією або просто от дуже специфічним поглядом на життя. І саме через це погоня за золотом виглядає живою. Не подія за планом сценариста, а зіткнення людей, які не вміють бути простими. Візуально це не глянець. Це рух, холод, дорога і відчуття, що природа тут не милується вами, а терпить. Якщо подобається рівний тон без стрибків, може хитати. Якщо подобається, коли історія дихає і може різко змінити настрій, зайде як рідне. Для мене «Золоте божество» – це пригоди, які не прикидаються романтикою. Це пригоди, які чесно кажуть: хочеш золото? Будь ласка, спершу витримай людей. Так, і що далі з хорошого аніме будемо популяризувати? Накидайте в коментарі.